Як я в воді розбився? Це перше, і друге, я з дерева впав. З дерева. Ні.
Він вирішив стати космонавтом.
Він Мені кнопками щось не працює.
Не поняв? Оце вже не поняв!
Всім привіт! На зв'язку знову Кіт Рятівник, і сьогодні я разом з друзями будемо грати битву чанків. Правила можна побачити у відео, яке з'явилось на екрані. Але сьогодні особливий момент. Усі ми стали богами. У нас більше ХП, витривалість і швидкість. Тож зручно мочитесь, а ми починаємо.
Вже запускають, ну окей.
Ми зараз будемо знімати?
Іван Бог.
Бодя, куди ти уїхав? Скажи мені, будь ласка.
Ми зараз будемо щось знімати?
Я приїхав.
Ти уїхав, у мене подиви на мій пінг.
Ми зараз будемо знімати? Кіт, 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 ми зараз будемо знімати?
Прикинь.
Ого! Ладно.
Ти шикарно.
Тільки ви мені поясніть, що у мене з пінгом? Ми хіба це такий режим не знімали?
Бога. Ні, режим Бога.
А де режим міні?
Ми вже знімали його.
Міні я... А, ми міні знімали, да.
Ми міні лихоманку знімали.
Міні, лихманка, рулетка.
Да.
Ой. Ну, у мене і Боді є ідея, да, Боді?
У мене також є ідея.
Ну да.
Бодь, у мене типу, також є ідея, типу, зробити, щоб інвентар кожну хвилину
Що?
Хорошо.
Ну, типу, дивись, кожну хвилину в тебе рандомний чар дається, наприклад, і на всю фігню, що в тебе.
<laughs> І чур це Іван пише цей плагін, чи що там треба?
Типу, кожен предмет перезачаровується.
Ай.
Бодя, ти... В тебе він теж говорить, говорить, пропадає його.
Да.
<laughs> А що тоді в мене пінг такий?
У мене інтернет.
Та нормально ти вже
У мене пінг 100.
О, тебе вже 300.
переїхав.
Бодя, понимаєш, що ти уїхав не на довгий час? Ну, треба хоча б попередить мене, щоб я знав.
Ладно, він вже. Бодя вже вертається, кіт, не хвилюйся, Бодя вже вертається.
Я вже майже чуть-чуть приїжджаю.
Да-да-да-да-да.
Бо кіт, не хвилюйся, Бодя вже вертається.
Так.
Я вже майже дома.
<laughs> А Боді все одно пінг 0.
Зеро, в тебе наче...
Хоч би був би один пінг.
Зеро. Бодя, Зеро дуже сильно не повезло.
Чого?
Зеро обводка цей. Овса.
О, Господи помилуй. В різних сторонах, це дуже добре.
<laughs> А ти що думав, що я не знаю?
І тебе не смущає, що я завжди був?
Я ж того і подивився, я сказав того, що тебе овса.
Фух, мені повезло. А чому мені не повезло? Мені навпаки повезло, що я не між тобою і Бодією. Я між Бодією і Іваном. Це ж можна менше боятися.
Ну так, а Бодя між мною і тобою, понимаєш?
Можна менше боятися, ну це ти прям жорстко сказав.
Ага.
Ти понимаєш, Бодя між мною і тобою.
Ти б знав, що кожен кіт з Бодією в команді витворити. Ви не можете самі мені за секунду знести це під нуль чанк.
Ха-ха.
А ти таке можеш зробити? Бодя може попробувати, але я не знаю, чи він в соло.
Можу.
Він з котом. А з котом в тімі вони це легко роблять.
Бодя, ти понимаєш, наскільки нас бояться вже?
Так, погоди-ка, а де мій верстак?
Я забрав.
Да дай!
Ні.
А де мій реально верстак?
Дай сало.
Зеро, зато ми можемо на Бодю напасти, що ти понімав.
Чекай.
Не можу.
Бодя, нападаємо на Зару.
А як він поламав?
Іван, ти розумієш, Зеро тебе не боїться. А от Боді страшно йти з бази, знаєш чого?
<laughs> Я можна?
Мене не боїться, дуже класно. Зараз він побоїться.
На нього піде кіт. Якщо кіт піде на кота, я на нього піду я.
Іван, тепер хочеш обсидіан ставити?
Хочу, ось ставлю вже.
Ей.
Його жизнь нічому не учить. Іван, тебе жизнь хоча б чомусь учить чи ні?
Швидкі копання.
Скажи мені, будь ласка.
Учить.
Чому?
Як провмирати, да?
Тим, що потрібно ставити замість цього алмазні блоки.
Учить учиться.
Ага, кому треба топор на ефективність 2?
Я теж можу його сюди зачарити, так що мені не надо.
Ефективність 2? Ого.
Непогано.
Це топор на ефективність 2, щоб ти розумів, Бодя, це жорстка штука.
Так.
Ти не законтриш просто.
Так, кіт там. Зеро там. Кіт, давай я на Зеро, ти на Івана. Ну, я можу, звісно, на тебе напасти, але ти ж хочеш пожити ще.
Але...
Я можу тобі те саме, Бодя, сказати, що я можу на тебе теж напасти, ти не забувай.
Ні, це Бодя, це трохи неправильно сформував питання. Ти міг сказати, що хочеш пожити, що ти, Бодя, хочеш пожити, а не кіт.
Але ж ти відос записуєш.
Ти трохи неправильно питання сформулював.
Ти розумієш, якщо ти на мене нападеш, на тебе нападе Зеро, га?
Не кіт хоче жити. А на Івана мені якийсь трохи все одно, я маю тут певні міри свої власні, за якими він не скоро до моєї бази добереться. За цей час я можу бодяний кристал зламати. Оце мені основне.
Не скоро.
А, в нас повільне.
Нас повільне!
Ну та.
Та я не можу, мене ліва кнопка миші не працює.
Нічого собі, в нас повільне ПВП.
Як я в воді розбився? Це перше, і друге, я з дерева впав. З дерева.
В нас.
Зеленого. У мене якась програшна тактика дуже лилася, тільки я не поняв, як я з дерева розбився.
От куди пропав?
Я не знаю.
Що?
<laughs>
Я впав з дерева зеленого.
Ого, о, привіт.
Ай, нас повільне, я забув!
Я просто з дерева впав якось.
Темнота. Ай, погано.
Так поняв, що мені... Я не знаю що, але щось в мене сталося. Я не поняв як, але якось.
Та йди в жопу, два дебіла. Та харе!
Ай-яй-яй.
Ай!
О! Він кидає не работає.
30 хп в цього лишилось кристалу в нього.
Скільки?
Я не знаю.
5.
Просто два дебіла на мене напали. Та йди в жопу!
О, все.
Хорош.
На, Бодя. Скільки у тебе хп?
Фул.
Я що ти повільним ПВП топором користуєшся?
Бо я привик з топора бити. Я його вже зачарив просто.
Ну я перечарив.
Ну, а я на тебе вже хочу напасти, понімаєш?
Ой, кіт, дарма.
Тут у нас криса завелась.
Я бачу, я знаю хто. Бодя, я предлагаю тобі об'єднатися проти цієї криси.
Таким наслідок аватарної навігації спричинено горизонтальну взаємодію між фізичним аватаром і вектором це просто.
Ти твої кристал знищив! Не врахував! Та я не можу попасти.
Я тоже.
Я не туплю. Я вже туплю.
<laughs> А хто не тупить? Слухай, ти живучий. Падло.
Падло.
Все.
Пока!
Бодя ще живий? Привіт! Привіт!
Ну слухай, ну ти криса.
Кидай,
Ну ти криса, Іван. Ти по-чесному бити не вмієш, ти криса.
Я навіть побитися не встиг. Я з дерева розбився.
Просто напав крису, коли ми з тобою були.
Я з дерева просто
Ні, Бодь.
Привіт, Бодя,
взяв і впав.
Тобі чесно тобі так скажу, що тут це.
привіт!
Що тут буде дуже довге ПВП, якщо буде отаке ПВП повільне. Я знаю, хто проголосував за повільне ПВП.
Я не знаю, за що я того разу голосував. Бо я цього разу нічого не голосував.
Бодя, привіт! Капець! <laughs> Бодя ще живий, капець.
Бодя, він
Він це трошки.
Він дізель.
Ні, він для Вінді, ні.
вирішив стати космонавтом.
Вінді просто за секунду всі три кристали зламав.
Бодя, привіт!
Пока.
Говорю,
Проти Бодін там все одно.
Так.
він вирішив стати космонавтом, понимаешь?
Ну куда ти, Бодячка?
What the fuck, я ніфіга не бачу. Іду, іду і іду.
Стрибай, Бодя, стрибай! Живи, Бодя, живи.
Давай, Бодя, виграй його, виграй його.
Господи, помилуй.
Молодец, ты красавчик, просто красавчик. Молодец.
Бодя, як ти не помер?
Я за стенкою був.
Він просто за блоком стояв.
Як ти не помер? Ти був до нього дуже близько.
І Бодя був за булигою, якщо ти понімав.
Він вийшов.
Давай.
Не, ну конечно, я красиво його це.
А ти вирішив красиво політати сьогодні, да, Іван?
От якщо б в нього сліпоти не було, оце було б шикарно.
Ну тут не знаю вже. Не грав вже.
А що ти таке зачарував броньку, а?
Ну і на що?
Я в кота захист два вкрав.
Захист 5.
Та й пішов він в сраку, короче.
Куда ти? Куда? Куда ми лезем? Куда ми лізем? Куда, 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 куда?
Так просто виштовхни його.
Та виштовхни, як мене
Куда я?
Так це ж проблема, що тут взорвалася ця
виштовхнув, да і все.
Я поняв тебе на мечі віддачу, чого ти нею не користуєшся?
платформа. Да я куплю гепли і піду до тебе.
Іван, застрягай. <laughs> Іван застряг.
Давай, Іван, взривай, заспавнься наверх.
Коротше, я не знаю, мені.
Іван, ти застряг чи що?
Ви ще довго будете? Якщо довго, то я можу, думаю, встигну перезайти. Та я хочу хоч налаштувати собі це, щоб все нормально було, то на Minecraft.
Мегабайт.
<laughs>
Так, як він тебе запустив?
Ти що, 500 байтів виділено на майн?
Да. У мене само налаштування комп'ютера, щоб мені налаштувати, треба перезапустити майн.
А де?
500 байт, слухай, Боді, як в нього майн вообще запустився?
Я не знаю. Тому я думаю, треба бажано перезайти, бо я не знаю, що в мене може статися. Щоб, не дай Бог, він це не крашнувся у мене повністю, так щоб я в нього більш ніколи не зайшов.
Тепер Я думаю, це надовго ще битва буде. Бодя, знищ ти його вже.
Доволі швидко.
Та я не можу.
Але з якими в мене приколами,
Він падлюка валить, бачиш, тікає, тікає від мене.
то що ми не маємо тепер живитися.
Тікає, тікає.
Бодь, мені здається, чи ти сам скоро впадеш? Га?
То в мене є ще є запас.
Мій останній шанс. Все, пам. Може жити.
У мене є віддача, але толку з неї, якщо він, блін, об стінки вдаряється.
А ти думаєш, я спеціально по стінках ходжу?
Вдаряється? То ти і так вже давно в стінку вдарений був.
Це чисто вічна боротьба сині проти червоних.
Да.
Давай. Сюда.
Бодя програв.
Бодя.
У них ще дуелька, якщо що, йде.
Бляха, муха.
Ну як, перерву вирішили.
Ну, я зато я встиг.
Ти б впав би, якби не твої всі всякі приколи.
Ну а що?
Дуже класно, кстати. І жаль, що в мене золота немає, то пофіг.
А, це ж острів Зеро, да? Це ж Зеро фішка. Оце все робить.
Що саме?
Лестницю ламать. Хто улетів?
І гад, ну якби в тебе не було цієї сраної віддачі, то би... Якби...
Іван, ти в цьому раунді так епічно літав, слухай.
Ого, то я не можу, що я ловлю?
Зеро, ти між мною і Боді.
Та бляха, муха, можна собі вже могилку копати.
А де ми ж зараз вічанок знесем?
Я вас випереджу, я сам свій чанк під нуль знесу.
Не буде де копати. Зеро, не буде де копати.
На Івана нам все рівно, нам головне Зеро знести.
Рівно, прям 100% все рівно. Я Бодю того раунду майже не виграв.
Знаєш, яке саме головне слово?
Майже не виграв.
Прикинь, Боді був майже.
Майже.
Ні, слухай, поки я робив круті трюки, Іван дох.
Да.
Ти замітив?
Да. Поки ми з тобою пехались, Іван в крису пройшов і зламав мені цей кристал.
От, він це й говорить, що він може, поки ви будете зі мною пехатися, ви криса зламати вам кристали. Комусь з вас.
А ти не думаєш, що ми винесемо тебе, а потім підемо на Івана?
Або обом. Ну дивися, поки ви будете мене виносити, в нього буде час.
Я Вардена заспавнив. Зеро, хочеш Вардена?
А по-друге, я можу зараз бити.
Зеро, хочеш Вардена?
Не надо. А давай Іван заспавню. Хай відчує насолоду від великого серця Вардена.
Іван хоче Вардена.
Да, хочеш Іван?
Ну як ні?
Да?
У Вардена прям.
Окей.
Іван, знаєш що? У Вардена прям велике серце. Він його на тебе стане. І на твій кристал. Він тобі ні в чому не відмовить.
Зараз вже перевіряв на своїй шкурі.
Тому бачиш, це перевірено. Іван, можна боятися. Варден не кусається.
Я Вардена чув.
Ні нікуди. А я без звуків граю.
Це ніфіга не смішно.
<laughs> Я Вардена чув.
Це смішно.
В нього 500 хп, він не дохне просто.
Івана?
Господи помилуй.
Я його в блоках заспавнив, він не дохне.
Ти його блока заспавнив.
Ти його заспавнив?
Те саме питання.
Мені зараз це. Мені зараз.
Я його не спавнив, він заспавнився. Через бодю. У мене адмінки нема.
Так ти ж не сказав, що ти його блока заспавнив.
У мене адмінки немає.
А на що ти говорив, що ти заспавнив його?
Я його не спавнив, у мене адмінки ж немає.
Так ти ще не сказав, що ти його спавнив.
У мене адмінки немає.
У мене тут одна приколчик. У мене зараз це. Почнеться ранкове сповідування.
В смысле?
Те саме питання в смислі.
Яке ранкове сповідь?
Іван, хочеш, може тут теж сповідання буде.
Так, давайте в піратів підемо потім.
Іван, тебе ж. Ти що, real Вардена заспавнив? Ну, ти що, вообще? Як тепер на тобі.
Я не спавнив Вардена, він цей Бодя в мене заспавнив його.
Ну ти ніяк Боді міг заспавнити тебе Вардена, якщо Боді немає адмінки.
Через консоль.
Як?
А як це через комп'ютер?
Так.
Якою мовою?
Англійською. О, у мене є. <laughs> У мене дуже класна штука є, кстати.
У тебе є защита, да?
Зараз ти що, монах? Ти йдеш шукати також саджанців?
Бодя, кстати, знаєш що? В Зеро, кстати, знаєш, який острів? Чанк. З обводкою бедрока.
Опять?
Да.
Ні, без. У мене без обводки. Трохи помилився, у мене без обводки. Бедрокової. Я там нормально собі ту штуку зробив, яку ви всі робите.
Скамиш.
Ну що, Зеро, я закупаю кучу зомбарів.
Господь помилуй мене. Я закупаю шурупорізу.
Знаєш тобі шурупоріз.
А я візер.
Наш тобі шурупорізу?
Так ти сказав, що ти купляєш шурупорізи. Так.
Я не боюся.
Ну я йду на Зеро. Ну що, Зеро, готовий позбуватися свого чанка? Бодя, ти там справляєшся чи ні?
Ой, тебе привітати?
Зараз буде привітання для Боді.
Ого, вже?
Я бою це, у боді мінус нагрудник.
Ну як тобі привітання, Бодя?
Іван, тебе нічого не смущає?
Те саме <laughs> питання.
Ого, вже? Так спокійно сказав?
Ого, вже? Ну давай, йди вже.
Я так понял, що мені дуже важкувато буде жити.
А!
Нині я що купити?
Та мені жопа. Ну це нечесно навіть, зажали.
Що нечесно?
Зажимай.
А я не зажав, я напав.
Неочікувано.
О, то що мені надо, Івана.
У мене кнопками щось не працює. Ага.
Не поняв? Оце вже не поняв. <laughs>
Бодя, зря ти мені це дав.
Оце я вже не поняв.
Я це сам не поняв в смислі. Я нічого йому не давав.
А він його б'є.
А чого ти мене б'єш?
Повстав проти хазяїна.
О, у мене теж є.
Іван, тебе не смущає, що він повстав проти тебе?
Все одно головне, що його вбив.
Зра.
Що я твій кристал зніс,
Кіт.
А.
по-перше, а по-друге, що його вбив.
Кіт. Кіт.
Що? Ну я бачу, що він там.
Попробую.
Але в мене до нього друге питання, на що він назад строїться?
Та ух, я встиг.
Бодя, це Friendly Fire.
Ну ладно.
Бодя, не надо, я, не, Бодя. Не, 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 не. А. Ох, я не хотів там користуватися, Бодя, я не погрався.
Ага.
А як?
Бодя, як скачати Java?
Сам псих.
Не Іван дивує. Він такий взяв заспавнив, я дивлюся, Варден його б'є.